Привіт усім! Це наш проект «Вільний крій». Мене звуть Тетяна Трощинська. І ми говоримо про те, що ми носимо, чому ми його одягаємо, чому ми щось любимо, чому ні, чому у нас існують якісь стереотипи, ніколи би не одягла чи не одягнув цього, тому що це там, я не знаю, з якихось причин щось не підходить. І у нас сьогодні гостя Марія Фабричева, психотерапевтка. Вітаю, Машу.
Вітаю, Таню, дякую за запрошення.
Дякую так само. Скажу одразу усім, що ми в затишному такому місці, яке називається Zakapelok, це Київський Поділ, і якщо у вас є час, нагода, бажання, ви завжди сюди можете прийти, випити кави, подивитися, почитати книжки. У вас за цей рік щось змінилося за тим відчуттям, що ви хочете, то я не знаю, прокинутися вранці, там зробити і, зокрема, на себе одягнути?
Ну, я відслідковувала так. Звичайно, рік тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, і я читала от у вас в коментарях, дівчата писали деякі, що наче ефект кокону. І я також пам'ятаю, що на мені був, ну, такий домашній костюм, да, який я носила, і десь я його не знімала, як я потім згадувала, мабуть, що дня 4. І саме ці 4 дні, перші 4 дні, і я і не дуже спала, і взагалі не дуже там була в собі, да, так була дуже потужна напруга, незрозуміла, ну, тобто стан шоку, і ми потрохи виходимо, да, з цього шоку. Потім вже пішла, передягнулася і так далі. Але, звичайно, такої потужної потреби, як в мене було у мирні часи, бо я ж вам написала, що я шопоголік зі стажем, я обожнювала завжди одягатися, і мені це подобається. Мені подобається грати з речами. Тобто для мене це такий момент креативності, прояву, самопрояву і так далі. Тобто я дуже це люблю. Але, звичайно, на початку ні. Ну, яка креативність, які прояви? Да? Ти сховався, вчепився за крихти здорового глузду і якихось там навичок виживання і виживаєш, да? І опікуєшся своїми близькими, дітьми там, і так далі. Ось, і потім ми виїхали в Вінницю, я десь вже розповідала, мабуть, що влітку на нашому аукціоні ми там робили плейбек-театр, і я розповідала, що я якось дивно зібралася, тому що хто зі мною у мирні часи їздив у якісь там поїздки, він знає, що в мене маленький чемоданчик, в якому завжди є все, що мені потрібно, шмоточки, все там дуже так розложено і так далі. А тут я відкрила чемоданчик, назвемо це так, який зі мною приїхав, і я взагалі не зрозуміла, куди ти зібралася, крихітко. Тобто в мене був...
Які причини цього всього? Та чому ти взяла це?
Що ти взяла? Да, що це?
Та.
Зима, ну логічно. В мене светр, в мене джинси, в яких я була, в мене домашній отой мій костюмчик, і Таню чомусь дві шовкові майки. Шовкові.
І ти стоїш, думаєш, я явно не в собі, ну я про себе. Да? І, тобто це такий, я потім, ну я ж психотерапевт,
А потім же ж треба себе проаналізувати, відрефлексувати і так далі.
це ж така звичка, вироблена стажем профдеформацію.
Так.
І я розуміла, що майки, вони ж красиві. Це така внутрішня дівчинка їх взяла автоматично, навіть не думаючи, вони красиві, щось красиве має бути. Да? Джинси – це удобно, зручно, ну, тобто взуття, ну, також було зручне, ну і моя, називаємо, домашня, да, піжамка, все, да, якісь крихти з домівки. При цьому всьому я дуже люблю прикраси, дуже люблю, в мене багато там сережки, кільця, все я там міксую, і я не взяла жодної. І потім в мене це була тяга, я хочу додому до моїх прикрас, <laughs> до мого тата і до моїх прикрас. Ось, і ось так. Потім десь через місяць я витягла себе з кокону і пішла щось собі вже, ну, купила, бо я вже не могла. І коли ми повернулися до Києва, десь через пару місяців, я зібрала дуже багато речей і віддала їх на наш склад, на наш фонд, на гуманітарку.
І я, до речі, дуже багато відвезла речей.
Да.
Десь, напевно, на початку, не знаю, може це був квітень чи травень, я раптом зрозуміла, що ці речі у мене лежать, і я думала, що, можливо, я їх десь там носитиму, вони відкладені були.
Десь так.
От, і питання навіть, ну я не знаю, кому вони підійдуть, це ж така річ, так? Але мені здалося, що, можливо, справді є люди, яким вони більше потрібні, так? А потім ми відправляли в Херсон уже, коли була деокупація, теж була одна така велика акція. Тому такі моменти були, так? Оце відчуття, що насправді тобі потрібно менше, можливо, ніж ти звикла, воно так чи інакше проявляється. З того, що писали дівчата, я звернула увагу там кілька таких тенденцій, і знову ж таки, ну це не соціологія, там ми розуміємо, що це там конкретний Facebook однієї конкретної людини, куди прийшли читачки, які там читають мене, але я звернула увагу на два таких типових коментарі. Перший стосувався того, що дуже любила чи дуже подобались якісь яскраві кольори і щось інше. Зараз це переважно щось дуже зручне, умовно кажучи, щоб там швидко йти в укриття, або дитина маленька і постійно перебуває мама з дитиною, якщо мама виїхала, евакуювалася, так? То це щоб було зручно там, я не знаю, гуляти і виходити з дитиною. Це було одне таке застереження чи таке відчуття, так? І друге, в принципі, мені цікаво, як там хто виглядає, але я звернула увагу, пишуть дівчата, що мені зараз це вже не цікаво стосовно себе. А чому так може бути?
Ну, щодо яскравості, ви знаєте, таке, знову ж таки, на початку, ну, я йду за собою, да, то важко аналізувати іншу людину, коли ти її не бачиш, не спілкуєшся, да, і я також дуже, ви ж знаєте, стосовно етики, да, що я нікому не ставлю діагнози, то буду казати через себе.
Коли ти її не бачиш, звісно. Так, звісно.
Десь навесні в мене є така дуже-дуже яскрава жилетка, дуже яскрава, вона такий кислотний колір має, я її дуже люблю. Але минулої весни я розуміла, що ні. Хоча мені казали: Маша, вдягни, це в Києві буде якесь яскраве, ну, п'ятно, і це будеш ти. І я розуміла, що це, як то у нас кажуть, не на часі. Тобто ти не можеш собі дозволити, коли валом йде інфопоток, потік, коли ти розумієш, що в нас була Буча, Гостомель, Ірпень. Кожного дня, да, ти просто просинаєшся, ти в жахітті, да, як це можливо, да, 21 сторіччя і так далі, і все, що ми знаємо, да, про фашизм, нацизм, і це відбувається знову, да, такий удар. І ти думаєш, і тут я у яскравій жилетці. Здрасте. Ні, ну не можна, це вже внутрішній цензор, да, каже такий, ні, зараз не на часі. А потім трошки, от зараз хочеться, да, чогось, там вже якось розквітнути. Я це і звикаєш.
Ну і звикаєш, розумієш, що далеко не 2-3 тижні.
Звичайно, да, ми всі адаптувалися, в нас вже є процес акомодації, це нові схеми, да, і ви дуже влучно, і ви, і ваші дівчата, хто писав, да, коментарі, ваші дівчата, да.
<laughs> Наші дівчата так.
Звичайно, одяг став зручніший. Оце, тобто десь там шпілька стоїть, десь там далеко. А зручно, комфортно, так, як я хочу. Те, що я хочу. І, можливо, Тань, це й добре. Тому що ти, ну, я так відчуваю, що ти обираєш те, що ти хочеш одягнути, а не те, що тобі кажуть, да, не орієнтуйся, що там тобі кажуть, що успішний успіх виглядає саме так.
Не орієнтуєшся на цей зовнішній, та?
Він виглядає по-різному. Зокрема, він зручний і він для тебе, він твій. Так і одяг.
Знаєте, я, от, власне, готуючись, так обдумуючи, про що ми будемо говорити, все-таки ми нікуди не подінемося від цих паралелей, так, тому що багато з нас, особливо, ну там хтось, я не знаю, хтось 30, хтось 40, хтось 50, хтось більше років, хтось 20, прожили не в таких активних бойових діях. Про те, що війна 9 років, ми це все знаємо і пам'ятаємо, але оцей момент локалізації, він для великої частини, будемо чесними, та зробив оце відчуття, що ми десь трошки в більш мирних таких обставинах. І тут раптом, коли ми опиняємося в ситуації, що, ну, фактично через там ракетні удари і так далі, безпека умовна скрізь, вона різна, але вона умовна по всій території України. І тут починають вилазити наші бабусі, дідусі менше розповідали, та? Але бабусі, які розповідали там, чи прабабусі про Другу світову. І я від цього, ну, знаєте, не можу ніде подітися, тому що коли я там слухала свою бабусю, а вона була в Австрії і вона була остарбайтерка, І коли вона розповідала про ці всі історії, воно мені було до такої міри далеке, ну що книжку прочитати. А зараз я пригадую, в неї є одна така фотографія, яка мене вразила просто. Вона з подругою, це була неділя, їх відпустили погуляти в тому містечку, де вони перебували як робітники зі Сходу, робітниці зі Сходу в Австрії, з оцим написом «Ост» на сукнях, усміхнені, у якихось обручах і віночках таких на голові. І вони такі усміхнені з подругою. І там підписано, що це 42-й, якщо не помиляюсь, рік. Австрія далеко від дому, ну тебе там погнали, нацисти, все туди. І я її тоді запитала, що бабусю, ви тут смієтесь? А вона каже, нам по 22 роки. І мені здається, що це відповідь фактично на все.
Да? Моя бабуся була в Києві, одна з бабусь, а інша вони були в евакуації в Татарстані. І я знаю, що одна, я дуже люблю про це писати, і одна, і друга бабусі в мене одягалися завжди дуже стильно. Як їм це вдавалося, <laughs> да, у роки, я не знаю, але дуже. І завжди транслювали мені, що те, як ти вдягнена, це також, ну, такий, якщо хочете, визов, да, виклик. І я десь писала вже, що війна, ви розумієте, війна і ось така направлена агресія, геноцид і так далі, це завжди, якщо, ну, я ж не можу без психології, це завжди такий удар заборони не живи, згинь. І коли ти підкорюєшся цій забороні, ти заходиш у кокон. А коли ти кажеш ні, стоп, хвилиночку, ти хто такий, щоб забороняти мені жити? І ти розквітаєш. І я зараз вас слухала про вашу бабусю, про той віночок. Да? І зараз думаю, я сиджу, да, наче в чорному. Але в мене, да, прокидається такий рукав, да, і ця ліва рука хоче, моя ліва рука, не я, звісно, хоче показати, да, такий неприємний жест у сторону, да, агресора, такий, ну, ми його всі добре знаємо, да, і вона показує цей жест не тому, що вона погано вихована, а тому, що вона хоче сказати: хрен тобі, я буду жити, бо це моє життя і моє право незмінне. Ось так, це через одяг, це через віночки, через поставу, осанку. Ми прокидаємось і не хочемо більше підкорюватися цій забороні. І мені здається, що в цьому також можна знайти свій сенс. Розумієте? Чому я маю право одягнути щось, в чому мені комфортно, того кольору, досі прив'язую, тому кольору, який мені подобається. Але одягнути, щоб в мене вирівнялася спина, да? І щоб я відчула, що мені добре, 22, 34, 45, 50, але я жива, я живу в цій країні, я захищаю її, я захищаю себе, свій дім, і я маю право Ну, дихати, да, і посміхатися.
Раз ми говоримо про поставу, ми не можемо не згадати, звісно, цю історію, цю дуже відому фотографію Меліха Варишанович, 1994 рік, Сараєво в облозі, понад 1400 днів. Тоді Меліха розповідала в інтерв'ю, що це був день, коли вона була перший день з короткою стрижкою, тому що не було води і не було шампуню. І вона вперше обрізала волосся, і вона нафарбувала губи червоною помадою, яка лишилася у неї від попереднього, так би мовити, життя, і одягнула ту сукню, ті туфлі на таких рюмочках-підборах, так, і вона, власне, в цьому всьому йшла, і на тлі автоматника. Ця фотографія, звісно, що облетіла світ, і вона стала символом, от, власне, оцієї гідності намагатися жити в яких завгодно умовах.
Так, і вона йшла з якою поставою, да, як цей кадр, да, якщо хтось, ну, не бачив, дивіться, да, і це, ну, така, знаєте, як малюють, коли асфальт, да, сірий, такий страшний, подряпаний, і з нього такий зелененький росточок. Ось це, да, жага до життя. І це має бути в нас. І ми маємо, ну, знову повторююсь, ми маємо на це право. Для мене це лейтмотив. Я тримаюся, як ви згадуєте через фотографію, да, свою бабусю. У мене також, знаєте, ось такі якісь, ну, це не може бути флешбек, бо це не моє життя, це через розповіді, да, я знаю. Але мені чомусь здається, да, що вони також знаходили, да, якийсь, ну, час, да, у тих жахливих умовах, в їхніх жахливих умовах знаходили час для того, щоб усміхнутися, причепуритися, якось пройтися по вулиці, якось подивитися, да, іноді навіть в очі ворогу.
Тема про те, як ми виглядаємо, що ми там одягнули, може завдати болю якійсь частині людей. Тій частині, яка втратила щось своє, та? Яка втратила дім, я не знаю, там, з улюбленою піжамою, це не обов'язково має бути щось там, або своїми прикрасами, як ви кажете. Але, бачите, про це не писали. Тобто, якщо ви готові і хочете про це писати, ми можемо про це теж говорити, мені здається, в наступних випусках. І, в принципі, ця тема, яку я от думала, та, як підібрати слова для того, щоб ці люди, які втратили, змушені були евакуюватися фактично без нічого, так? І не можуть повернутися в свій дім, або дому вже немає. Для них це, напевно, дуже така дуже болюча історія. І багато хто прийде, це вже як до психотерапевтки до вас запитання і тема, і скаже, ну ти ж живеш, зачем ти плачеш? Але це ж не так.
Ми ж тільки починали рости і вчитися, да, толерантному ставленню і розумінню, що немає в житті чогось універсального. Ось так і тут. Звичайно, війна, вона завжди пов'язана з горем, з втратами і так далі. Міри втрати немає. Я хочу, щоб ми всі це зрозуміли нарешті. Бо для когось втратити, як ви кажете, піжаму, Ми ж не знаємо, з чим була пов'язана ця піжама, яка в неї історія і як це для людини важливо. Може бути дуже потужною втратою. Не тому, що людина там, у нас завжди...
Ну, ми не порівнюємо це з людьми, та? Тому що я все одно переконана, що втрата наших найближчих
Так, звичайно. Так, немає міри, я мала на увазі в тому, що немає міри, щоб мірятися, щоб сперечатися втратами.
– це найбільше. Угу.
Нам всім потрібно вчитися співчуттю. А ми замінюємо співчуття оціми мірами. А в тебе, а в інших, а ви, а ми. А насправді це все крик про співчуття. І ми маємо сказати одне одному прості речі насправді. Я тобі дуже співчуваю. І у цей момент неважливо, хто во що вдягнений. Тобі може протягнути руку співчуття та допомоги та підтримки людина, яка одягнена в Dior, і людина, яка одягнена, я не знаю, в звичайну, да, будь-які, що завгодно, да, це просто там лапки можна взяти.
Секонд-хенд, звичайно, що завгодно. Що завгодно, так. В українського виробника, як я.
Да, <laughs> тобто, і це дуже круто, да? Бо тут вже йдеться не про одяг, бо у цей момент, коли тобі хтось протягує руку допомоги, це інший рівень стосунків і взаємодії. І тоді будь-який одяг стає просто тряпочкою, бо має значення не те, в чому, а те, що внутрішньо в тебе. Ось так. Звичайно, люди завжди говорять, людям може стати боляче, людям може стати неприємно, люди можуть, тригером може послужити що завгодно. Але тут для мене, якщо ми говоримо вже, ну, як з психотерапевткою, тут для мене також момент, що з цим всім потрібно працювати. Бо інакше ми всі перетворимось на кокони, які будуть знати, що щось втратили, і не відпускати це. Да? Я заморожуюсь, і я завмираю, і я залишаюся, ну, нібито ще в тому минулому житті. Проживання втрати – це дуже, ну, складний шлях, але він посильний нам всім. Просто потрібно зробити цей крок, потрібно побачити цю руку, потрібно звертатися і потрібно з цим працювати. Бо інакше, ну, тобто ти надалі будеш кусати людей за те, в чому вони, ну, не винні. І це вже також, ну, якась міра, ну, якщо хочете, відповідальності, да? І за себе в тому числі. Я не кажу відповідальності перед іншими, перед собою. Розумієте? Ніхто з нас, з українців, не винен в тому, ну, взагалі, да, коли на тебе нападають, коли до тебе проявляють агресію, коли перетинають твої кордони, це я кажу про людину, зараз розширюємо на всю країну. Немає винних з боку постраждалої сторони. Може, досить шукати внутрішнього ворога? Ну, що ми за рік не вивчили, за рік плюс 9 років, да, не вивчили, хто саме ворог. Да? І так, дуже багато людей боронять, чи хотіла додати, да, вони боронять землю, правильно каже, донатимо, збираємо, тут в тилу, да, для того, щоб допомагати їм. Але ж правда в тому, що вони знаходяться на передової задля того, щоб ми всі жили далі, а не задля того, щоб ну, загинути, розумієте? Ну, це ж також вектор. І це також потрібно розуміти. Я розмовляю з хлопцями, які повертаються на невеличкий, да, проміжок часу. І я вам скажу, я не можу казати за всіх, з тим, з ким спілкувалася я. Їм приємно бачити красивих жінок. Їм приємно бачити посмішки наші, що ми можемо ось тут, я кажу про Київ, да? Що ми можемо дихати, жити, виходити на прогулянку. Вони тоді розуміють, що те, що вони роблять, те, що вони переживають там на передовій, це не просто так, що їм вдається там, а нам вдається тут. І це така арка взаємопідтримки, взаємоповаги, взаємодопомоги. На психологічному рівні для мене це працює так.
Про оцю фіксацію, що я це, знаєте, я проживу цей період, а потім повернусь до себе такої, ну чи такого, яка була, і от тоді заживу. І в це досить часто ми включаємо все. І от тоді одягнусь, і от тоді поїм, і от тоді піду вип'ю кави, і от тоді поїду подорожувати. Ну, подорожувати я, до речі, теж ні відпустки, ні подорожей нема, ні фізично, ні, до речі, я не можу собі переступити цей момент. От в мене є це всередині. Та?
Зараз тим, хто буде дивитися, може стати боляче. Тому що так, як було, вже ніколи не буде. Ви не повернетесь до себе он туди, у якийсь той рік. 22-й, 21-й, 20-й, не знаю. Ні. Нам всім потрібно навчитися жити з цим жахливим досвідом. Зараз навчитися жити в умовній безпеці. Умовній безпеці. Звичайно, в Києві, ви праві, в Києві ми маємо можливість завдяки і Збройним силам, да, і повітряним силам, і ТРО взагалі, да, ми маємо більше можливостей для забезпечення безпеки. А в інших регіонах, на жаль, не все так, да, безпечно. І при цьому там також потрібно знаходити островки нормальності, каву, не знаю, смішний піджак, нова зачіска, манікюр і так далі. Ну, якщо завгодно, це ще й крутить економіку країни потрошечки, але крутить, да, такий круговорот. Але, перш за все, на психологічному рівні це той острівець нормальності. Не повернення у те, як було, а проживання сьогодення страшного. Ніхто з нас цього не хотів. Ніхто собі такого не бажав на Новий рік 22-й. Да? Але це сталося.
І ми маємо це прожити. І це придасть нам силу, розуміння і вміння жити далі. А так, це все відкладання, ну така, знаєте, нова форма прокрастинації. Я б ще додала, це таке відлуння сценарію ніколи. Ти тоді ніколи не почнеш. Ти знову і знову, знову буде невлучний час. Бо тому що в мене тут новини для вас. Коли станеться наша перемога, потім почнеться наступний дуже цікавий етап.
І дещо інший, ніж ми, напевно, думаємо.
І, звичайно, і він буде...
Тому що ми будемо іншими. А тут от цікавий момент, ми кажемо, ми будемо такими самими, і воно буде так, як було. А ні, ми будемо іншими, і ми можемо навіть не знати, як ми будемо робити, що в той чи інший момент.
У вас є час познайомитись з собою сьогоднішнім і сказати собі дякую за те, що ти робиш сьогодні.
З собою новим.
Ти, саме ти. От підійти до дзеркала і сказати собі дякую.
Чому ми так реагуємо на зовнішнє? Оцей момент вирядилася, особливо вирядилася, коли навколо багато горя. Та? І від того, там вирядилася я чи ні, це на горе не впливає. Я розумію. Та? Людина може переживати, ви пам'ятаєте цю історію теж на початку, після широкомасштабного, коли дружини військових, на щастя, живих військових, вони просто чекали своїх чоловіків і чекають, можливо, ще з фронту, десь там зробили зачіски, і була якась історія, яка котилася, знову ж таки, як оця снігова куля в соцмережах, з якимось хейтом, що ви пішли там нафарбувалися, значить, і зачіски поробили. І я пам'ятаю, як масово хтось там на підтримку з дівчат писав, і самі дівчата писали, що слухайте, воно стосунку не має одне до іншого, стосунку не має та зачіска до того, що в мене зараз всередині. Але чому ми на це так фіксуємося? Чому ми кричимо от цій людині, яка, здається, десь там, я не знаю, виділяється на вулиці?
Ну, я б зараз забурилася, якби <laughs> нас був час, але це буде довго і плутано, да? Що там
Що там може відбуватися?
відбувається, що там відбувається, да, як, да.
Може, хоча б так схематично.
Схематично, ну, внутрішня дитинка теж так хоче. Теж хоче вирядитися, бо хоче жити. Це нормально, це потреба головна у маленьких дітей, зокрема, внутрішніх також. Але внутрішня батьківська фігура каже, не можна, не можна. Особливо тоталітарна батьківська фігура, може вона і не наша, але сидить. І каже, не можна, потрібно страждати. А страждання виглядає ось так. Скрутилася у калачик, плачеш, лахмоття і так далі. Дитинки боляче, і вона кидається, ну куди ж, не на батьківську фігуру, а на того, хто став тим тригером, да, для неприємної каші внутрішнього світу. І каже, о, вирядилась. Я правильно кажу? Да?
Молодець, каже батьківська фігура, гарно страждаєш. Ну, вибачте, да, можливо, це здасться сарказмом, але правда,
Але страждання не має обличчя, та? Страждання не має оцього образу.
намалюйте його, да, що воно вам каже. Ви розумієте? Я погоджуюсь з тими, хто каже, немає відношення в тому, в чому людина вдягнена, як вона вдягнена, да, як в Сараєво, да, жінка ця прекрасна, і що вона переживає. Бо якщо почитати її історію, да, коли вона йде, що трапилось з нею до того, да, вона також проживала втрату, але вона йде, да, можливо, з останніх сил. І дівчата, да, які чекають, вони мають на це право. І ух, вирядилась. Да, ви знаєте, ми нещодавно розмовляли з подругами, розмовляли про свободу. І одна з моїх подруг сказала, свобода, вона не терпить знецінення, зневаги і оцього засудження. Немає свободи там, де є засудження. А дуже хочеться бути свободними. А? Ось і подумайте про це. Коли ви дивитесь на людину і кажете, вирядилась, ви використовуєте саме засудження. І от ви відбираєте один, ну, у себе і у іншої людини ці крихти свободи. Яка різниця нам? Нам завжди є діло. Що завгодно, тільки б не займатися собою, тільки б не зазирнути, а що з тобою зараз відбувається. Ти також хочеш зачіску? Піди зроби. Не хочеш зачіску, твоя мораль внутрішня тобі не дозволяє цього. Добре, клас, ти хочеш за це вдячності? Та тоді знайди слова, щоб тобі подякували і висловили повагу за те, що ти не робиш зачіску, манікюр, да, будь-яких речей.
Ну, тих речей, будь-яких речей, які ти вважаєш аморальними в цей момент.
Да, знайди форму, але, зірочка, не за рахунок іншої людини, не за рахунок порівняння. Бачите, вони тоталітарна батьківська фігура. Бачите, вони виряджаються, а я ні. Молодець. Ні. Ми всі потребуємо поваги. Це нормально. Ми всі потребуємо значущості. Це також нормально. Потребуємо самоцінності і так далі, і так далі. Але ми ще не навчилися брати це нормальним, здоровим, чемним способом, не за рахунок інших. Саме час.
На цій ноті, я думаю, ми будемо ставити крапочку. Я буду дякувати Маші Фабричевій, психотерапевтці, за те, що була сьогодні з нами у програмі «Вільний крій». Та це про свободу, так? І дякую всім, хто нас дивилися. Не забувайте підписуватися, коментувати, критикувати, казати, та ні, ви тут такого наговорили. Насправді в житті все не так.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую глядачам.